Так, зізнайся, Лілю, ти в дитинстві брала участь у книжковій лікарні?
Звичайно, в шкільній бібліотеці нас вчили рятувати оці такі зіпсовані книжечки. А тобі що, треба щось підклеїти чи що?
Наразі нічого, але якщо знадобиться, я звернуся до фахівців. Не ображайся, Лілю, але справа це дуже серйозна.
А я не ображаюся. Відреставрувати старовинну книжку – це дійсно і наука, і, я б сказала, мистецтво.
І героїня нашого наступного сюжету досягла в цьому неабиякої майстерності. Вона рятує не просто книжки, вона рятує історію.
За допомогою скальпеля вона рятує життя, але не людей, а книжок. 23-річна львів'янка Романа Боднар реставрує рідкісні українські видання.
Якщо чесно, я найбільше люблю книги, які в такому дуже потріпаному стані, коли реально явно видно, що потребує реставрації. І після реставрації вони виглядають майже як нові. Оце мене найбільше цікавить і захоплює.
Романа навчалася в Українській академії друкарства. Там викладачка і прищепила дівчині любов до реставрації.
Моя перша реставрована книжка від початку до кінця – це був «Кобзар» 1903 року. Це моя бакалаврська дипломна робота.
Протягом 3 років Романа відреставрувала понад 30 старовинних українських книжок. Серед них твори Тараса Шевченка, Михайла Грушевського, Івана Франка, Антіна Крушельницького.
Реставрую більшість книжок музейних, але також є замовлення від людей, від різних священнослужителів, які просять відреставрувати там служебники, Євангеліє.
Під час реставрації Романа розшиває книжку, очищує сторінки за допомогою губки, гумки та скальпеля, після чого промиває аркуші. Найскладніший етап – це дорощування пошкоджених і втрачених сторінок, ділиться дівчина.
Зміцнюються аркуші, дорощуються на світловому столі, так щоб було видно, що саме дорощувати. І тоді вони відправляються в прес, відпресовуються, тоді відпресовані аркуші обрізаються, складаються по згину, по фальцю і зшиваються.
У середньому на реставрацію однієї книжки у Романи йде 1,5-2 місяці. Одна з найскладніших робіт – це Євангеліє 1900 року. Над ним художниця працювала півроку.
Треба було багато сторінок кріплювати, дорощувати, а ще в той Євангелії мало дуже багато підклеєнь за допомогою двостороннього скотчу. Це хтось так намагався реставрувати, що після них треба було ще раз реставрувати.
Найстаріший екземпляр, з яким доводилося працювати Романі, сягає 17 сторіччя. Це також Євангеліє. Однак відновлювати стародрук було набагато легше, ніж молодші книжки.
Тому що їхня паперова основа зроблена із ганчір'яних волокон, а теперішні книжки, вони зроблені з деревної целюлози. Зараз більше це все хімічне, тому багато книжок 19-20 століття потребують швидше реставрації, ніж ті книги, які 17-18 століття.
Своєю роботою Романа намагається врятувати історію. Дівчина тішиться, що останнім часом дедалі більше людей усвідомлюють її цінність.
Багато людей звертається з тим, щоб допомогти відновити їхню спадщину, якій більше 100 років, яка їм передається від різних поколінь, від бабусь, прабабусь. І це дуже цінно, що люди звертаються і хочуть відновлювати свою історію.
Зараз Романа працює в музеї, але мріє про власну майстерню та обладнання, щоб розвивати улюблену справу.